Я пригадала зараз Арно Ремерса, ну я вас всіх закликаю, якщо у вас буде можливість на якомусь онлайн-заході, офлайн-заході послухати його, ну, для мене він зараз носій душі і духу позитивної психотерапії, оцієї гуманістичної складової. І знаєте, як він називає клієнта або пацієнта? Гість. Він говорить, до нас приходить гість, до мене прийшов гість. Чого потребує гість? І от в цьому гість тут ну, зовсім інше ставлення. Звичайно, що це був прогрес, коли пацієнтів почали називати клієнтами, так, після Роджерса, але це ще наступний такий крок. І тут є правда про те, що гість потребує певної допомоги, в тому числі, да, якщо це такі певні розлади, то він потребує допомоги, але це зовсім інше ставлення, і те, як він про це говорить, як він це проявляє, це є дуже важливо. Тут було питання в чаті про протоколи. Позитивна психотерапія – напівструктурований метод. Тобто, що це означає? Що у нас є певні структури, які у нас є первинне інтерв'ю, дуже класний інструмент, протокольований, чіткий, за яким ми визначаємо і діагностуємо нашого клієнта-пацієнта. У нас є п'ятикрокова модель, яка теж дає нам певний алгоритм роботи. У нас, ну, не так, знаєте, там, як що на душу лягло. Але в цих певних рамках структури, напівструктуровано, да, у нас далі залишається це поле для того, щоб бути з клієнтом, бути тут і зараз, і, ну, бути в процесі, да, а не йти за чітким алгоритмом. Тобто у нас напівструктурований метод, і це є наша особливість, яка поєднує психодинамічну складову і гуманістичну складову, бо не може бути структурований гуманістичний <laughs> метод. Тоді ігнорується людина, її стан, в якому вона прийшла, там, тема, про яку вона сьогодні хоче поговорити і так далі. Ну і якщо, мабуть, ще такий коментар про психічне здоров'я, як поєднується, як я зараз для себе пояснюю, як поєднується в позитивній психотерапії психодинамічна і гуманістична складова. Нас цікавить несвідоме, да, нас дуже цікавить несвідоме. І якщо ви закінчували базовий курс позитивної психотерапії давно, то, скоріш за все, вони дуже багато про це чули. Бо позитивна психотерапія там в версії 15-20 років тому, вона була більше про гуманістичну таку складову, про здібності, про positum підхід. Нас цікавить несвідоме, і ми на ньому дуже добре орієнтуємося. Але, на відміну від інших психодинамічних підходів, особливо від психоаналітичних підходів, в цьому несвідомому нас цікавлять здібності.
Ми занурюємо сюди все несвідоме, ми йдемо до витоків джерела, і ми бачимо якийсь травматичний досвід, але не він нас цікавить. Він нас цікавить, там, я не знаю, камінь, який перекрив джерело, наприклад, базової здібності любити. І ми подивилися на цей камінь, ми розуміємо, що був травматичний досвід, але не фокусуємося на ньому. Нас цікавлять ті здібності, які в силу певних причин не отримали свого розвитку. Бо є дуже така мудра ідея Носрата Пезешкіана, що людина більше страждає не від того, що вона пережила, а від того, що вона не пережила. Цей нереалізований потенціал, ті здібності знати і любити, які не можуть проявитися, вони створюють цю дуже сильну внутрішню напругу, цю динаміку. Динаміка – це сила.